І ось нарешті наш сюжет готовий до ефіру. Як я і обіцяла, ексклюзивно у джедаях. Подробиці скандальної аварії зі столиці. Нагадаю, сьогодні вночі Б М В ікс чотири на шаленій швидкості влетів у бетонний відбійник. Одна людина загинула, дві у реанімації. За кермом позашляховика була дочка екс-регіонала Каміла Струк. Детальніше про стан винуватиці Д Т П та як впливові батьки намагаються приховати можливий факт алкогольного сп'яніння власної вісімнадцятирічної дитини. Дивіться далі.
Владислав Лосаков та Каміла Струк. Лише ці двоє вижили після учорашньої кривавої Д Т П. Саме вісімнадцятирічна луганчанка спрямувала позашляховик у бетонний блок на недобудованій дорозі. Одразу після Д Т П Камілу разом із двадцятирічним приятелем відправили сюди, до столичної лікарні швидкої допомоги. Не пройшло і п'яти годин, а про постраждалу доньку екс-депутата знає кожен тутешній медбрат.
Юлечка, Стрюк Камила, общая реанимация.
А де це, куди це пройти?
Через вестибюль налево.
Головний лікар приїзду джедаїв не радий. Ледь вичавив себе. Водійка знаходиться у реанімації в тяжкому стані.
Стосовно питання Струк Каміли, яка потрапила до вас після Д Т П.
Ніяких коментарів не дозволяють, ні.
Ніяких ком... Без коментарів. А в якому хоча вона стані?
Ніяк, я ще раз кажу. Мама і вони категорично проти.
Чому головний ескулап не хоче повідомляти про стан власної пацієнтки, у лікарні знають майже всі. У тутешніх коридорах медсестри пліткують. У крові дівчини знайшли алкоголь. Джедаям вдалося відшукати одного з медиків, який віз Камілу. Ми спеціально приховуємо його обличчя, адже через правду хлопець боїться втратити роботу.
Не обязательно быть специалистом, чтобы услышать запах алкогольного, алкоголя от человека, что было четко, ну, и ясно выражено от пострадавших.
Вже в коридорі ми зустріли сестру Каміли Карину Струк, яка розказала нам свою історію.
Вы были на месте Д Т П?
На місці Д Т П так.
Хорошо. Вы видели, что там нету знака? Вы видели, какая там дорога, что просто дорога и насыпан грунт? Вы это видели?
Так, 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 так. Ми тільки що звідти приїхали навіть.
Но там любой человек может попасть.
На питання, чи була сестра в стані алкогольного сп'яніння, Карина з впевненістю запевняє, що бути цього не може.
Це правдива інформація стосовно того, що вона була в алкогольному сп'янінні, чи ні?
Нет, конечно, вы чё?
І через такі мажорні розваги, нехтуючи швидкісним режимом, загинув не один власник розкішного життя.